І так, сьогодні друге квітня, е, квітня, друге травня двадцять п'ятого року, нуль годин сорок хвилин. А Б З один по вулиці дев'ятого травня номер сорок дев'ять знов псує повітря, попри заборону згідно розпорядження К М В А від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вітер несе зіпсоване повітря як на проспект Корольова, на будинки, ну, на проспекті Корольова, оцей Симиренка, так і на проспект Відрадний. Відчувається запах в квартирі дуже сильний. Ну, якщо розраховувати, що це вже майже година ночі на п'ятницю, то ось цим і дихаємо. Сидячи вдома в хаті, я відчув запах і вибіг, щоб подивитися, що сталося. І ось це фіксую наразі. Ще раз, друге травня, нуль годин сорок одна хвилина, п'ятниця, ніч. А Б З один. Отруює киян. Черговий раз.